Ага, приїхали за 2 гектари. Ну, диви, тут вообще гарний соняшник тут. А, ну тут видно, що срабатує, от особливо на осотові. Його видно, жовтіє. Ну, тільки не було. Який його срок действия, непонятно. Ну, а полоть, мабуть, тут ще ж нельзя. Не знаю. Дивись, тут на піску який соняшник. Ну, тільки теж там є і менше, є. Та ну скільки я тобі зараз скажу. Раз, два, 50 сантиметрів. А ось. Ой, реп'ях присаджує. Ну тільки щось довго він срабатує. Бач, жовтий. Скільки він буде його вбивати, неізвісно. А пирій що то не це. Ось. А пирій, бач. Ні. Пирій не дійствує, що це таке, бач. Може, пізніше ще. А вон диви.